Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. А в нас на продажі ось такий Subaru Forester дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль в досить таки гарному технічному стані та кузовному. Оснащено бензиновим двигуном об'ємом два з половиною літри. Працює в парі з автоматичною коробкою передач. Має оригінальні титанові диски сімнадцятого розміру. Є камера заднього руху, потонований, рейлінги на даху присутні. До речі, дах в нас панорамний, стеля в нас світлого кольору, шкіряний салон, без сторонніх запахів, без пошкоджень, в збереженому стані. Три підголовники, всі пасоки безпеки, повний склопакет та двері, які закривають пороги. Автомобіль має електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь водія, електропривід та автодотяжку кришки багажнику. Бачите, все відкривається, все зачиняється. Автосвітло, сенсор дощу, є двісті двадцять чотири тисячі кілометрів рідного пробігу, Apple CarPlay, Android Auto, навігаційна система, є все, що забажаєте для користування цим автомобілем. Кондиціонер, підігрів переднього ряду сидінь, вибір режиму руху по бездоріжжю, автоматична коробка передач, <clears throat> круїз-контроль, керування аудіосистемою на кермі та, як я вже казав, можливість підключати мобільний пристрій до ось цієї Android-системи. У автомобіля також є гарне лед світло, яке ви можете зараз побачити або не побачити. Цього красення можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Можемо обмінятись навіть з вашим автомобілем на наш автомобіль. І ось цей автомобіль мрії буде вашим. Чекаємо вас за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два, компанія «AutoFocus». Всім гарного дня!